До вашої уваги перше запитання. Який метал є найпоширенішим у земній корі? Алюміній. Найпоширенішим металом в земній корі є алюміній. Алюміній становить близько 8% земної кори. Яка країна відома як країна сонця, що сходить? Японія. Японію так називають через її східне розташування та символіку, що відображається на прапорі та в назві країни японською мовою. Який океан є найбільшим за площею? Тихий океан. Найбільшим океаном за площею на Землі є Тихий океан, який займає приблизно 178 мільйонів квадратних кілометрів, що становить майже половину площі Світового океану та третину земної поверхні. Хто винайшов світлофор? Винахідником першого світлофора вважається британець Джон Пік Найт. Його пристрій, який був схожий на залізничний семафор, був встановлений 10 грудня 1868 року в Лондоні біля будівлі британського парламенту. Пізніше, вже у ХХ столітті, з'явилися електричні світлофори. Лестер Вайер у 1912 році розробив перший електричний світлофор, а Герет Морган у 1923 році запатентував перший автоматичний світлофор. Наступне п'яте запитання. Який орган людини виробляє інсулін? Підшлункова залоза. Інсулін синтезується в особливих клітинах, які називаються бета-клітинами, та знаходяться в скупченнях клітин підшлункової залози. Інсулін регулює рівень цукру в крові. В якому році Україна проголосила незалежність?
24 серпня 1991 року Україна проголосила свою незалежність. Яка тварина є символом Австралії? Символом Австралії є кенгуру. Кенгуру є невід'ємною частиною національної ідентичності країни. Його зображення можна знайти на монетах, поштових марках, а також на логотипах багатьох компаній. До речі, кенгуру зображений навіть на гербі. Яку назву має найвища гора у світі? Найвищою горою у світі є гора Еверест. Крім звичної назви Еверест, місцеві жителі називають її Джомолунгма. Її висота 8848 метрів над рівнем моря. Розташована у Гімалаях на кордоні між Непалом і Китаєм. Хто винайшов електричну лампочку? Томас Едісон. Він вдосконалив лампу і зробив її практичною для масового використання. Десяте запитання. Який хімічний елемент має наведений символ? Проста речовина кисень складається з двох атомів оксигену. Це газ без кольору, запаху та смаку, який входить до складу повітря і є необхідним для дихання живих організмів та процесу горіння. Хто є автором опери «Кармен»? Автором всесвітньо відомої опери «Кармен» є французький композитор Жорж Бізе. Прем'єра опери відбулася в Парижі 3 березня 1875 року. Незважаючи на те, що на початку опера була сприйнята публікою досить прохолодно, згодом вона здобула шалений успіх і стала однією з найпопулярніших опер у світовій історії. Яка країна має найбільшу кількість офіційних мов?
Це Індія. Країна з найбільшою кількістю офіційних мов – це Індія, яка має 23 офіційні мови, а також Південно-Африканська Республіка, у якої 11 офіційних мов. Який океан є найменшим за площею? Північний Льодовитий. Він розташований навколо Північного полюса між Північною Америкою та Євразією і займає площу 14 мільйонів квадратних кілометрів. Яка країна першою запровадила Конституцію у сучасному розумінні? Сполучені Штати Америки. Конституція Сполучених Штатів Америки є найстарішою чинною писаною конституцією у світі. Вона закріпила принципи федералізму, республіканської форми правління та розподілу влади на законодавчу, виконавчу та судову. Саме цей документ став зразком для багатьох інших країн. А ми не забуваємо про Конституцію Пилипа Орлика. Цей документ є одним із найраніших прикладів конституційного акта в Європі. Він обмежував владу гетьмана, передбачав розподіл влади та захищав права козацької старшини. Однак, оскільки Україна на той момент не була повністю суверенною державою, а сам документ мав обмежений термін дії, не всі історики вважають його першою повноцінною конституцією. 15-те запитання. Яке місто є столицею Австралії? Столицею Австралії є місто Канберра. Підписуйтесь на наш канал та насолоджуйтесь тестами та вікторинами українською.